Знову привіт всім. У нас на огляді всім нам відомий з реклами з Фейсбука чи де-інде в Ютубі. Зараз була дуже велика в тренді реклама. Фірма TECLAST. TECLAST, надіюся, я правильно це прочитав. Такий от планшет. Планшет куплений в Україні. TECLAST M50, 10 дюймів, на 6 ГБ оперативки, 128 оперативно. Постійна пам'ять. Модель T606 EEA. Тут Tablet PC M50. Будемо дивитися, що в ньому. На коробці більше нічого нема. Тильна сторона з параметрами. Це постачальник. Дивимося, що всередині цього планшета. Насамперед хочу попросити вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку для підтримки мого каналу та українського Ютубу. Дякую заздалегідь. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментарій, що ви вважаєте потрібно написати. От у нас коробочка. Всередині нас зустрічає сам планшет в плівці, скріпка, дві коробочки. Дивимося, що тут є. Так, у нас кабельок. На вигляд досить якісний, гарний, білий. Type-C, USB-A. Це, скоріше за все, для зарядки. Кабельочок і скріпка для лоточка. У нас версія, скоріше за все, із сім-картою, мобільний зв'язок. Блок живлення. Блок живлення цього ж самого бренду. 2 ампера, 5 вольт на USB-A. Все, більше нічого тут немає. Коробочка і сам планшет. Ага, є тут всередині ще документи, але документи не будемо дивитися, так як вони нам не цікаві.
Ось нас зустрічає планшет. Великий 10-дюймовий екран. На тильній стороні ми бачимо дві камери, спалах, модель, всі надписи M50. З правого боку кнопка увімкнення, регулювання звуку. З нижньої дуже дивне <laughs> розміщення цього наушників. Роз'єм 3,5 дюймовий на наушники і Type-C роз'єм, от вихід на мікрофон, на динаміки і наш лоток для. Подивимося, чи він лоток для SIM-карти, чи є там ще лоток для SD-карти. Так. Нас зустрічає лоток для SD-карти і для SIM-карти. Суміщений. Ну, я вибрав на 128 ГБ пам'яті. Я надіюся, це буде достатньо. Перший запуск. Не вмикається. Поставимо зараз. Він розряджений. Я вже його дивився, вмикав. У нас є тут такий блок від відомого бренду теж Xiaomi. В коробці він, коли прийшов, він був заряджений. Зараз будемо намагатися його увімкнути. Ну, не вмикається, я поставлю на паузу, нехай він трохи зарядиться декілька хвилин. А ви поки підпишіться, напишіть коментарі, кладіть вподобайку. Ну, ось і вімкнувся наш гаджет.
Ось і запустився наш гаджет. Робочий стіл. Пише, сім карти не встановлено, немає зв'язку. Насамперед хочу сказати, що дисплей не самий найкращий. Тут зараз присутня ще захисна плівка. Відгукується екран тачскрін досить непогано. На даний момент цей планшет коштує в районі 5000 гривень. Немає інтернету. Підтримує 5 ГГц мережу. У мене лише 5 ГГц. Ось ви бачите його швидкодію. В принципі, як на бюджетний планшет, не можна сказати, що й погано, але і не дуже гарно швидкодіє, як то кажуть. Для новичків або для дідусів з бабусями, на мою думку, буде достатній. Ну, це все, блін, реклама їхня. Не знаю. Чим далі, тим гірше. Пробуємо зайти в ютубчик.
Звук досить непоганий, об'ємний, не дуже тихий.
Твої слова, пісня вночі,
Я би сказав, навіть досить голосний.
твої обійми, мов рай на землі. З тобою кожен день свято. Ти мій ангел.
Нічого. Full HD екран, працює на відмінно. Ось такий перший огляд, перший старт. Ну, не перший, точніше, а старт включення планшета. Рамки, як на цього, в рекламі вони були набагато тонші. Тут десь приблизно 8 мм рамки, можливо, навіть до сантиметра. Повністю на весь екран, без кнопок, без нічого. Виріз під індикатор бачу є і веб-камера. Ага, задня камера, можемо протестувати, як працює. Є навіть якісь режими, намагання навіть розмити фон. Не знаю. Як для бюджетника досить непогано. Відео. Не можу сказати, що найкращої якості, але щось є.
Ну, я ж кажу, для дітей або для бабусів з дідусями, я думаю, що це буде ідеальний варіант. Так як і ціна дозволяє, і желізо не є саме найгірше. Давайте подивимося про пристрій. Що воно нам скаже про пристрій. Так, назва пристрою. Модель M50. Для сім-карти. 2 навіть. MAC-адреси і всі ці пристрої. Нічого про процесор нічого не згадано. Пам'ять. Використано 15 ГБ вже по замовченню, тут ще нічого нема. Всього 128 ГБ. Система 10 використовує, додатки вже якісь на 5 ГБ навіть є стандартні, скоріше за всього. Відео щойно ми зняли. І все. Фото теж ми щойно зняли. Ага, можливо, навіть, скоріше за все, можна дзвонити з нього. Але на даний момент у нас не встановлена сім-карта, тоді не буде працювати. Інтернет буде працювати, можливо, дзвонити з нього, ну і все інше. Стандартний мінімальний планшет для досить тонесенький. Ну, фото в рекламі був набагато крутіший, тонший. Пластиковий десь цей, він ще зараз у мене у плівках. Пластиковий корпус. Виглядає ніби алюмінієвий, але, на жаль, ні. Ось такий планшет гарний.